Говоримо коротеньку екскурсію по нашому дитячому сиротинці. Оце місце, де ми зараз стоїмо, де знаходиться метал для будівництва дитя... церкви і дитячого сиротинця. Тут буде спортзал для наших дітей. Поки що воно зараз так виглядає. Захо... Оце є вхід, в який ми заходимо. Це великий коридор.
Що це? Звізда Ютубу, отець Іван Жук.
Коридор, де ми плануємо розмістити шафи для одягу дітей. <coughs> Тут знаходимо, знаходимося біля маленького класу для дітей. Далі по, по коридорі продовжуємо рухатися. Думаємо, що тут багато цікавих речей ми плануємо зробити. Тут є санвузли. Заходимо в майбутню їдальню для наших діточок. Велика простора, там знаходиться кухня, тут знаходиться кладовка. Думаємо, що ми її трошки розширимо, нашу кухоньку. Так. Рухаємося далі у напрямку другого поверху. Сходова клітка. Тут у нас є вікна вже поставлені, електрика проведена. Плануємо наш майбутній крок. Це е, сантехніка і опалення. Це така велика сходова клітка. Це наші робочі хлопці будівельні. Такий великий коридор. Тут буде також ми плануємо розмістити якісь е, шафи. Тут маємо величезний просторий зал для дітей наших. Тут ми зараз молимося і просимо помочі Божої Пресвятої Богородиці та Святого Миколая Чудотворця, щоб ми чим пошвидше завершили цей наш е, проект, щоб він завжди був благословений Богом, щоб те, що ми робимо, було на славу Божу Пресвятої Троїці. Рухаємося далі. Оце бачимо, електрика тут вже проведена. Тут обережно, будь ласка, бо тому що тут ще не зроблено, тут лавка як через ріку. Тут є ще одне приміщення клас. Зараз це є місце для робочих наших їдальня.
Наступне приміщення заходимо, де будуть мешкати наші сестри, які будуть опікуватися цим сиротинцем. Вони мають окреме приміщення, мають свою їдальню, мають свій санвузол. Ось я прошу. Зараз це в стадії розвитку, розвитку. <coughs> Рухаємося знову ж таки по, по великому коридору. І на третій поверх, де буде житлове приміщення для наших діточок. Тут є третій поверх житловий для дітей. Це кімнати, в яких ми вже подекуди зробили отеплення даху та вбили вагонкою. Ось отут. Прошу. Наступний наш крок. Це, бачите, маємо такі гарні світлі кімнатки. Санвузол ліворуч мене. Тут є е, санвузол, тобто туалет, е, ванна, вмивальники і так далі, і так далі. Оце буде все для наших прекрасних діточок-сиріт. А так коротко я вам розповів екскурсію по нашому дитячому будинку милосердя Святого Миколая. Дякую за увагу.